У ам ам ю. У аю, ти чиш? Там ми поняли. Хватить мені цих касцен. Чо. Чому не можна просто почати з самого рівня питання? просто маєш подивитися, скільки от сцени всі переходять до того, як ти маєш зайти в рівень. В тому то й діло. Well, так, тейп. Ого! А, блін!

Зрозумієш, Настя, все з-за того, що він скользає по дорозі. Mm. Mm. Ти представити тобі не можеш, як він сильно скользає по дорозі. От серйозно. Даже, чесно, без поняття не можу взагалі представити. Ну це, крапаль, важко. А? КЗ. Так. Hey, <laughs> well, right, you know what to Да, вы you know what to ты не знаешь, что нам чего забилось. Какаш? Я про Соніка, що Він нам розказує, що робити, а сам не знає, що зробити. щоб допомогти нам. Да. Ну що тут зробиш? Таке життя. Блін. Ті нас е, хоч колись були hey, таким Соніком. Так. Так. Блін, це катесики. Іди сюди. Тоні... <п 'є -кап 'є> Тоніка п'ять вальнує На тому ж місці, по-моєму Це в нього ритуал, просто він має Вальнути цю флопу Можливо і так <гум> А де він взагалі? Він же ж мав зупинитися на якийсь час тут Не знаю Ну, <гум> Як це я так пролетів? Я не знаю Капец, він насті... Чо? Чому він взагалі так далеко оказався? Я думав, що він як по <таспоріг> <стабака> така Дика. <таспоріг> Я прыгал не то, що він сказав. сказал. Найдкак, Шадо. Да, це, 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 це почув? Да. <laughs> Клас. Боже. Я по рампі запрыгнув на що не знаю. <звук> ну, один солдат. Понимаєш, і воно у мене зараз докінчиться. Блін. Ну, сраки той блестрич, ми його не покочимо. Вопше не. рядом Ми ж просто... за поганих Фред. Понимаєш, він, він просто. Він просто... Про... Він просто, дійти, він просто... Проїхав мимо мене. Аж якось. якусь. Годен. Мене так прикалує, коли вони переводять, типу... Він сказав слоупок, а... а перевели балван! Просто талепні одні перекладали, то... Отак, я собі. Сонік десь там подіряєш. Він мерзкий, тобі Я його розумію. Треба вмерти. <різвіст> да. Так, цього разу швидше. Справляюсь. <гас> ну якби не ця бочка просто посеред дороги наша. <різвіст> Настя, воно магнітить до нього. Понимаєш? <різвіст> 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 не те, що магнітить, а. вона просто. от... Ти заворачуєш і воно якраз на розвороті. Якби воно іменно посеред дороги було, не було б стільки питань. Mm. Так, є. Та вроді быстренько прийшли Да. Треба якось дурнати час потікати. Ти ти про кого? Про тебе, так. Да.

Я от реально не бачу його. Може ми його обігнали якось? Ні, походу він і там Туда пізніше з'являється. Та блін, треба було іменно тут на цю бочку накліпатись. Вот я тобі за це й кажу. А! <свистраць> і соник з нами ходить. where is my bike nice clock damn nice clock hey the tank just took off we've got to catch up we got your catch up І, розумієш, по ідеї, ми мали б ще допомагати солдатам. Ну, якщо... Ну що, що прикалуються, що солдатам допомагати? Коли це ти мав встигнути, що солдатам допомагати? Я не знаю. Звичайно. Еее... <плес> <плес> Ну. Ой, ще Сонік допомагає віти І тільки зараз воно стає зеленим, ти серйозно. Ще навіть не зелений. Знаєш, що я пропоную? За, за поганих пройти? Ні, пройти. І забити. Нам треба нейтральна історія. Це... Дичь ми начали зробити. Типу знаєш як? Почати за нейтрально. Само самого початку так? Да. І тоді воно посередині таке? А, да, повністю піде посередині. The... Почекай, воно що спочатку? Сначала... Не, на сначала начинай, с того левела. Там и понял, ты крутый. Смеш тер танк. Смэш тер танк. Сейчас сделаем. Ну, начнем сначала, так сказать. А ч знову не... сначала? <laughs> не понял. А с самого початку? Да. А. Ну. Что мы там один левел пройшли. Не, я имею в виду, що прям с самого початку, що треба щоб по. Mm. Да. Нейтралу. Well, тобто нам треба promise. просто прийти і до білечка дійти, да? Ну по суті, так. Да. Ну нічого, я зараз... Швидко це пролечу, так що. Uh -huh. Це не проблема. Yeah. Long, time no see. Long time no see? Да я поняв. Все. No Мені пофіг, Соник. Відчепись. Я б лучше б цим чорним монстриком інопланетянином гань гасалбе. <різь> да, про темнозір. Oh. Оку... Окорока! Око рока! Драка пердяка! Hey, Понимаешь, я не встиг! Появитися мене вже вижахнуло! Черт сквозь.

Хотя якось. -tik а ти що думала? Я навіть не граю В Том ти -то суть, що я тобі вже пояснював. Оце те бочно, звісно Оце я за це век. Клас. Я ж. Я ж тобі казав, що. Sonic Adventure DX и Adventure 2. И до чего я уважаю их наращиваю. Вовны Но нормальные. Но нормальные, Ну, ты под сей классный бутылки Shadow убили. Да. да. конечно. Все. Ты, ты все меняет, знаешь? Э, да. Вообще все. Тут ты шо? Там і то він може кататися на танках, мотоциклах. На байті. Да, на, на всьому чому тільки. Із, інші персонажі і... не катаються. Із, а чого цей тейлс на самоліті ганяє? Я маю виду автотранспорт. Вони всі ж бігають. Телс літають. Наплювати. Так немає будет. А це... в априори. пари. parry. це она. Це все пояснит. Сам Knuckles. А я knuckles. Shop for knuckles. knuckles. А я... Аварий, шакал. Оооооооо! Там по-другому якось куди. Там треба співа по Я схожу с ума в цей. Понимаешь? Ты не понимаю. Я просто бачу це. Просто розумієш, коли тебе починає херачити назад. Від кожного удара я бачу, що від кожного... і ти тупо падаєш я... в пропасть. Я бачу, що від кожного удару я починаю отак от трясти. Отак Та не те, що трясти, а він його назад відкачує. Тобто, що б ти не робила, він падає назад. А падаючи назад, ти не можеш захиститися від того, щоб впасти в пропасть. Mm. А ще магнітися до ворогів всіх підряд. Я дуже чапа. Так. <laughs> <laughs> Я тебя пропрыгаю. <laughs> Блин, был бы у мене хаус контрол. Ты вот же был бы на месте. Да. На. Оу! Exterminate the human first Once I find all of the emeralds, then I'll find the truth. Тобто почула у него меняється відповідь на цих оранга. Да, да. Ми, ми так Почекай, та ж сама касен. Да, Я сподіваюся, рівень інший. ми ж... Так, Та, та ж сама касена. ми зрозумі... Ти мені зовсім не підчиняєшся, Шеду. Ніхто не каже, що мені робити. У мене є причини зібрати Ізмроди Хаос. Ти що? Дійсно не розумієш, що відбувається? Хоже професор Джеральд повністю. А, перекроїв твою пам'ять. Який професор? М, дивно, що ти не пам'ятаєш свого творця. Що ти сказав? Мовчати, ти будеш жорстоко наказаний за своє неповинування. За свою непокору. За свою непокору, так.